Всім доброго дня. Пропоную вам до огляду розпакування посилок сайту АліЕкспрес. Сьогодні одна посилочка. Незвичайний кемпінговий ліхтар. Ну, принаймні у нас є, у продажі таких не бачив. <clears throat> Вибачте, трохи захрип. Так, ось такий номер. Зараз це у нас такі речі йдуть як предмети першої необхідності. Завдяки нашим добрим сусідам. Так. Ліхтарик йшов близько, близько місяця. Так. Ось такий зараз. Ну, пакування більш-менш нормальне. Так як попередні ліхтарі йшли просто в пакеті. Так. Так, ось такий о ліхтарик. <clears throat> MX 8801. Ось так, якщо бачите його характеристики. Отак, отак. Отак. От. От батарея стоїть 18650 на 1200 міліампер. Заряджається <clears throat> 5 годин. Ну, пише Powerbank, так як в тих всіх ліхтариках є. Work time 3 години. LED working time 4 години. Бачите. 3, якщо 3 світить, то 3 години, якщо одна або на слабшому, то 4 години роботи. Так. Так, тут більше в коробочці нічого немає. <clears throat> Кабель зарядки. Мікро USB. Ось такий ліхтарик. Так. Так. Ось такий.
Ось так він відкривається. Так. Так, ще є зверху фонарик. Може так світити, я бачив, що він світить і ще ось тако з одного боку може світити. Тобто як настольна лампа. Так. <clears throat> Ну, він, походу, прийшов розряджений. Так що отак може стояти. Так. I'm sorry. От. Ось так. Так. <clears throat> Зараз ми його трохи підзарядимо. І подивимося, як він світить. Ось так. Так, продовжуємо. Зарядив трохи ліхтарика. Ліхтарик справний, просто він був розряджений. Так, ось світло. Зараз я виключу. Ось так світить. Це є два положення. От. Раз, два, три. І таке положення є. Тоді вже лампа, сам ліхтар світить отак. Отак можна. Отак. І отак. Ну, світить він класно, бомбезно. Теж є. Зараз, секундочку. Кнопочка маленька. Отак. Виключається, світиться отак.
От, є, що світять усі три. Але це я вам скажу, то що ліхтарик зараз я поставлю добре на зарядку. І тоді вже протестимо, коли вже не буде, буде повна ніч на дворі. Так. Ще є отакий ось його варіант. От такий, правда, тут лише одна ця. Отак. Ніби вона виходить як настольна лампа, можна використовувати. Отако. Ну, класний ліхтарик. Я думаю, що цей. Я ще зараз докину відео, знімлю, як він дійсно вночі світить, бо таке зараз на дворі день. Ну і достатньо видно. Тут теж є. От. Ну, ліхтарик бомба, він валить. Я думаю, що ночі буде класно видно. Зараз я доповню відео, вже коли буде повністю темно і він буде заряджений. Ну, а так мені вже подобається цей ліхтарик. Так, ось темно. Вже у нас виключили світло. Так. Якраз фонарик, ну, перепрошую, ліхтарик гарно зарядився. Було час. От так він світить на стелю. Це є просто як ліхтарик він зараз світить. Так. Отак. Так що йде перше положення. Чекайте, бо то щось. Це є темніше і стробоскоп. Так. Є ще друге по. От тепер вже світять, як то кажуть, листочки даного ліхтарика. Ось тако він стоїть. Ну, він світить дуже сильно. Як сказати, ну, у мене кухня, ну і в принципі в кімнаті я пробував, досить ярко світить. Так, ще можна його зробити отак. Зараз я вам покажу. Отак. Чекайте, бо вибачте, бо виключу. О. І ось так. Оце йде, як бачите, всі три догори. І він отако світить. Ну, світить він шикарно, подивіться, от. От якщо побрати до згори донизу.
Бачите, освітлює усе. От стелю. От стелю, бачите, все освітлює капітально. Так що є ще наклон. Його регулюється він як ви хочете собі. Чи так, чи отак. Так. І ще є один режим даного ліхтаря. Він світить як. От. Бачите, він світить як. Може, вибачаюся, якщо щось не так добре не видно. Він світить як. О, як настільна лампа. По яркості освітлення камера так не передасть, хіба якась професійна. Ну, я ще не такий крутий блогер, щоб мати такі камери. В принципі, ліхтарик бомбезний. От ще я його протестую, скільки він часу може світити. От я це не знаю. Протестую, я ще допишу в коментарях. Також скину ссылку, де я брав цей даний товар. Ну, до продавця. Так що ліхтарик шикарний. Він маленький. Він сам по собі дуже маленький. Але я не думав, що він може так гарно світити. Ну, в принципі, я, так кажуть, мав надію, що він буде прикольний. Взяв руку, пішов так, як звичайним ліхтариком. Ну, він позиціонується кемпінговий, або, як там пише, для роботи. Так що, в принципі, даний ліхтарик я можу рекомендувати для покупки на АліЕкспрес. Так, всім дякую за увагу. До наступних зйомок. Думаю, що буде ще багато чого цікавого. Будуть ще ліхтарі. Мають приїхати. Я стараюся брати всі різні, щоб не попадалися одинакові. Ну і декотрі, що вже у мене були в відео, то я їх і не показую. Ті розпакування, це нікому не потрібно. Так що ось такий ліхтарик. Всім раджу для покупки. Маленький, компактний. Там йде батарея 18 Від 650, що можна буде замінити, як при потребі, на більш ємкий акумулятор. Так що ще що можу сказати? На АліЕкспрес вже можна купляти акумулятори, вже є доставка на Україну. Вони прикольно зробили, відправляють поламані або дуже дешеві ліхтарики, а в них акумулятор, який ви заказали. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Україна переможе і переживемо ми ці вимкнення і це все.